Привіт усім! І це знову я, і це програма «Зоофан». І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Це тема волонтерство. І розповісти нам про це дуже хоче Валя. Валя, я знаю, що ти займаєшся волонтерством, допомагаєш тваринам, рятуєш їх, шукаєш їм будинки. Як ти відчула, що це твоє покликання?
Ну, е, перший мій підопічний був це Джек. Е, Ця собака е, дуже була е, в тяжкому стані. Вона три роки провела е, на вулиці е, з дуже ем, роздробленою лапою. Ну, з неї постійно е, текла кров. Якось е, одного разу я наткнулася в е, інтернет-ресурсах на волонтера, е, як, ну, якому розказала про е, цю ситуацію. Е, Вона сказала, що доп- можливо допоможе. Е, Потім вона приїхала, все-таки забрала Джека. Е, м, Потім ми багато разів їздили, його навідували. Е, Джек вижив. Потім я зрозуміла, що е, можу допомогти не тільки Джеку, а й іншим е, тваринам, які також потребують е, господаря.
Чи маєш ти зараз тварин, які шукають люблячих господарів?
Е, Так, м- маю дуже багато тварин, які шукають господарів. Е, На даний час е, м, потребують в господарях е, троє моїх підопічних. Це е, трьохрічна е, собака, яку звати Сабріна. Е, Вона е, е, потрапила до мене е, в- уже в, ну, в зрілому віці, в неї було е, сім цуценят. Собаку, е, так сказати, хотіли вбити, тому що, ну, як це прийнято в нас, безпритульні собаки шукають собі прокорм, тому роблять різні кривди м, господарству людей. Також і Сабріна, вона е, крала курей в місцевих жителів. Е, жителям це набридло, і вони вирішили позбавитися від собаки, ну, не знаючи, що в неї є діти. Я собаку врятувала, забрала до себе додому. М, Ну, прийшлося її, звісно, посадити на прив'яз. Я дітей ви-, виростила, е, р-, е, пошти всіх, е, прилаштувала. Залишилося в неї дві прекрасні, е, ді-, її дочки, дів-, це дівчатка, їм по чотири місяці. Е, е, ну, і таким чином вона і її двоє дітей шукають собі господаря.
Валю, також я до тебе маю дуже провокаційне запитання. Що б ти робила, якби мала мільйон?
Ну, е, питання дійсно провокаційне. Якби я мала мільйон, я б, звісно, при-, е, зробила притулок для безпритульних тварин. І, е, якби на це хватило коштів, то навіть не один. Тому що ну, ну, в кожному містечку, е, селі є дуже багато безпритульних тварин, які потребують допомоги, е, тому що, ну, своїми силами вони вижити не зможуть.
Вале, і що ти можеш сказати нашим телеглядачам наостанок?
Е, хочу сказати, що, е, ну, є така фраза, е, якщо любиш тварин, е, Е, то не їж їх, а якщо їси, то е, не говори, що любиш.
У Білій Церкві гостро поставлене питання щодо безпритульних тварин. І якщо ви мрієте завести собаку, то я знайшов для вас найкращий варіант.
На зупинці на Таращанському маш- масиві ми знайшли ось таке от цуценя, це дівчинка. Шукаємо йому будинок. Звертаюся до всіх жителів нашого міста. Дуже гарна дівчинка, дуже активна, любить побігати.
Віко, маю до тебе запитання, де краще жити цій собаці?
Я гадаю, вона зможе жити як в квартирі, так і в приватному будинку, але не на прив'язі. На прив'яз ми її не віддамо, віддаємо ми тільки під договір.
Віко, що це за договір? Поясніть нам.
Це договір про передачу тварини, він в себе вміщає стерилізацію тварини і пункти утримання тварини вдома та ветпаспорт.
Якщо ви подивилися нашу передачу і побачили цю чудову собаку, і зрозуміли, що це собака вашої мрії, то обов'язково телефонуйте за номером телефону, який побачите на своєму екрані. Волонтерський рух – доброчинна діяльність, яка здійснюється фізичними особами на засадах неприбуткової діяльності, без заробітної плати та без просування по службі. Існує припущення, що волонтерство як суспільний рух виникло на Заході, а першими волонтерами були самаритяни, які почали надавати допомогу всім, хто її потребував, але в основному тваринам. Повірте, волонтерство – це чудовий вид діяльності. Допомагайте тваринам. Прийде час, коли людина буде дивитися на вбивство тварини так, як зараз дивиться на вбивство людини. Леонардо да Вінчі. Я вважаю, що цей час настав. Треба діяти. Якщо ви любите тварин, то обов'язково ставайте волонтерами. Допомагайте їм, шукайте їм будинки, допомагайте братам нашим меншим. А на цьому час вже добіг кінця. І завжди пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили. А з вами був завжди ваш Святослав Родюк. Па-па!